Привіт всім, хто мене слухає на новоствореному каналі. Я спробую розкрити його основну ідею і зроблю це чисто по-українськи за допомогою грошей. Найдорожчою для нас людиною є Володимир Іванович Вернадський, який зображений на купюрі у тисячу гривень. Це видатний науковець і, відповідно, якщо говорити ширше, наука має великий авторитет в нашому суспільстві, адже все, чим ми користуємося, в основі цього лежить наукове відкриття. Учені щось там встановили, а інженери придумали, як це використати практично. Однак є маса важливих питань, на які би ми хотіли мати відповідь, але наука про це не говорить, тому що вони виходять за межі наукового способу пізнання. І тут тому варто згадати про іншу дорогу нам людину Григорія Сковороду, який є видатним філософом. Хоча, на думку багатьох, називати Сковороду філософом не зовсім вірно. Він був не стільки філософом, як мудрецем, тому що жив в відповідності зі своїм вченням і зі своїми ідеями та переконаннями, думками. В історії ми бачимо подібну ж фігуру давньогрецького філософа Сократа, але скажемо, що Сковорода, як говорить сучасна, виражається сучасна молодь, круче Сократа. Чому? Тому що за свої переконання, які жителям Афін не сподобались, і вони присудили Сократа до смерті, він змушений був випити чашу з цикутою. А Сковороді за це, як то кажуть, нічого не було. Як він сам говорив про себе, світ ловив мене, але не спіймав.
Сковорода є не просто філософом, а, як стверджує підручник філософії, релігійним філософом. Якщо я спробую ну, провести порівняння релігії та філософії, очевидно, моя розповідь затягнеться і ви втратите до неї усякий інтерес. Але на одну відмінність я все ж таки наголошу. Релігія є більш пов'язаною з життям і, можна навіть сказати, з нашим людським способом існування, ніж філософія. Коли людина починає філософствувати, коли добре поїла, вирішила всі свої матеріальні, соціальні проблеми і є достатньо освіченою, принаймні грамотною. А от уявіть собі, ми у джунглях спостерігаємо за племенем мавп. Щоранку вони встають навколішки і піднімають руки до сонця. Якими б волохатими та хвостатими вони не були, ми прийдемо до висновку, що це люди, і їсти їх не будемо. Однак ми живемо в такий час, ми ж не мавпи, коли релігія втрачає свій престиж, і це називається мудрим словом секуляризація. Навіть у нашій благочестивій Галичині, а на мою думку, це найбільш релігійний регіон на усій земній кулі, їде маршрутка коло церкви, весь салон хреститься. Один батько, побувавши на уроці з катехизації, так сказав священнику: «Отче, я свою дитину у монастир не віддам. Хата не церква». Однак, тим не менше, я думаю, і цю думку буду впроваджувати на своєму каналі, що світогляд, перше, оптимістичний, щоб ми не впадали в таке становище, про яке писав наш невмирущий класик з ста гривень Думи мої думи, лихо мені з вами. І, по-друге, практичний, що ми успішно могли вирішувати усі свої життєві проблеми і труднощі, може бути лише релігійним і, скажу конкретніше, в його основі має лежати християнство. Якщо ви не згідні зі мною, то напишіть мені на електронну адресу, яка розміщена е, також на цьому каналі. Ми з вами поспілкуємось і, можливо, навіть проведемо відеоконференцію, а результати її викладемо у, на цьому каналі. Моєю ж ідеєю є запропонувати світогляд, який є, по-перше, підходящим для сучасної людини, освіченої, ерудованої і критично мислячої. А по-друге, стосується тих питань, які, до які більше знаходяться у сфері розгляду релігії. Іншими словами, поєднати, скажімо так образно, Сковороду і Вернадського. Або, якщо виразити це у спираючись на ранні етапи мого життя та інтелектуального розвитку, можна сказати так. В дитинстві, в школі моїм улюбленим журналом була «Наука і життя». В університеті, а це було в часи перебудови, коли нам перестали впарювати, що релігія – це опіум для народу, найцікавішим для мене журналом була «Наука і релігія». Там справді друкувалися в той час дуже цікаві матеріали. Але, на жаль, журналу «Релігія і життя» і в той час не існувало. От я і хочу зробити щось подібне. Але чи можна сподіватися, що це буде цікавим для пересічного користувача Ютуба?
Розказують, як один батюшка читав проповідь дівчаткам духовного училища, а потім запитав їх: ну як, діти, сподобалось? Так, батюшка, дуже сподобалось. Дякуємо, батюшка, сказали чемні дівчатка, от тільки спати дуже хотілося. Я менше всього хочу, щоб мої випуски викликали у вас подібну реакцію. Хоча, думаю, те, що у нас розмови на духовні теми інколи викликають нудьгу і не є для нас цікавими, є швидше питанням форми, а не змісту. Як казав один відомий безбожник, і його поради на цьому каналі я буду дотримуватися, всі жанри хороші, крім нудного. І тим не менше я маю нахабство, як то кажуть, включить Саладіна. Шейх Саладін є видатним, видатною історичною особою, правителем Сходу, який, від, ну, як сказати, відвоював у хрестоносців Єрусалим. І про нього розповідають, що у вільний час він міг говорити з людьми тільки про Бога. Якщо його співрозмовник заводив іншу тему, то він наказував йому піти геть. І тому, якщо ви поділитесь зі мною своїми релігійними думками або переживаннями, як це зробити, я сказав вище раніше, то я поставлюсь до того з великим інтересом і мені буде приємно поспілкуватися з вами на цю тему. Ну і на закінчення хочу сказати, що я буду вести канал як російською, так і українською мовами. Вони для мене є не тільки засобом спілкування, але й засобом мислення, і ви можете звертатися до мене, як вам зручно. От, мабуть, для першого знайомства і все. Прощаюсь з вами до наступних зустрічей.